Доброго дня! Вітаю всіх, кому цікаво, як збираються стулки G U. Бачу, що є потреба зняти новеньке відео, бо у нас є старе, воно трошки вже не актуальне. Такий у нас є столик для збору саме стулок. Він у нас поклеєний лінолеумом, а не ковроліном. Мені здалося, що це краще. Набір інструментів ми для цього використовуємо. Киян, кияночка звичайна, ножиці по гумі, брусочок, шуруповерт, а краще імпакт, бо він швидший. І канцелярський ножик, де він у нас подівся. От канцелярський ножик чи будівельний. І для змащування ми використовуємо містер Мускул чи Клін, щось для миття скла, бо воно дуже швидко сохне, нічого за собою не лишає. У тебе поверхня чиста, не жирна, не волога, не мильна і так далі. Тобто е, силікони, мило, е, засіб для миття посуду – це все не те, на мій погляд. Е, кріпежні гвинти, які скріплюють горизонталі, вертикалі, і закладні пластинки, які треба не забути вставити перед тим, як ти будеш закривати контур стулки. Починаємо з е, горизонтального профілю, з нижнього, потім верхній, потім е, вертикалі. Е, просто вдягаємо гуму е, на скло. Вдягаємо горизонтальний профіль, перед цим ми вдягнули щіточку в нього. Щіточка у нас на, з внутрішньої сторони завжди. Трошки змащуємо гуму. Трошки можна підрізати зайве по гумі. Верхню в горизонтальку.
Зайве по гумі. Вдягаємо гуму, наживляємо е, гвинти вертикальки. Після цього змащуємо гуму і вдягаємо вертикальку остаточно. Починаємо зверху. Спочатку закріплюємо верхню, верхню частину вертикальки, потім нижню, бо якщо ми будемо підбивати, щоб у нас скло лишилося на нижній горизонталі, щоб воно потім не падало вниз, коли ми повісимо стулку. Бо якщо воно впаде вниз, то регулювати стулку прийдеться заново. Нагадую, бітка у нас на шуруповерті обов'язково пі зет три, інакше ви не закрутите всі гвинтики. Змащуємо, вдягаємо. Усаджуємо гуму на її місце за допомогою брусочка і кияночки. І нам дуже допомагає це змащення, завдяки цьому сідає ідеально. А також вирівнюємо на глаз е, подушкоподібні е, викривлення вертикальної, вертикальної частини стулки. Одразу вдягаємо гуму.
В нашій термінології це внутрішня гума, де стулка одна до одної смикається. Я роблю надріз приблизно за п'ять сантиметрів на, на, на ній, от такий приблизно. От приблизно такий. Для того, щоб було за що тягнути. Змащуємо, бо ця гума йде трошки складніше, ніж зовнішня. І алюміній, і саму гуму я змащую. Одразу обрізаємо зайве. Зверху лишаю зазвичай пару сантиметрів на всяк випадок, якщо гума сяде. До речі, я завжди збираю в определеній послідовності. Чому? Тому що ця гума, да, або на одній стулці вона з однієї сторони, з однієї ті ж самої сторони, ну, з внутрішньої, наприклад, маленьким вусиком, а на іншій стулці великим, да, щоб війти е, одна в одну. І щоб не помилятися, завжди збираю спочатку ліву стулку. Звісно, що це ця сторона у нас внутрішня. І у мене на ній завжди на лівій стулці великий виступ. А на правій стулці вже завжди маленький виступ. І ніколи не помиляюсь, не треба перетягувати цю гуму. Забуваємо вставити закладні пластинки для кріплення кареток, бо ми вже закриваємо контур.
Вдягаємо гуму, наживляємо вертикальку обов'язково зверху. Починаємо. Підбиваємо трошки вверх, там є тепловий проміжок приблизно два міліметри по всіх сторонах. Трошки підрівняв гуму, щоб вона одразу заходила куди треба і як треба. Змастив, ставлю на місце вертикальку. Рівняємо трошки гуму, садимо на місце і рівняємо трошки геометрію. Трошки зверху, бо ми підбивали вверх. І вдягаємо зовнішню гуму. Робимо такий самий надріз, щоб було за що тягнути. Змащуємо. Трохи цю гуму не, і цю гуму не обов'язково сильно змащувати.
Одразу підрізаємо, робимо виріз під нижню напрямну і фіксуємо гуму, щоб вона не падала вниз, за допомогою вальцювання. Хочу показати, що вальцюється оцей куточок. Оцей от куточок маленький, от он трошки зігнутий вниз. Отак от ставлю в даному випадку напільник і трошки вдаряю. Все. Дякую за увагу.